Всім привіт! Ну, ось сьогодні настав мій день операції, про який я говорила. Сижу перед операційною, чекаю на перекладача. Чому з перекладачем? Тому що не знаю всіх медичних термінів на англійській мові, а рідним переводити не можна, тому ми заказали перекладача, чекаємо, як тільки він прийде, так зразу йдемо реєструватись. Ну от і все, операція пройшла, це вже другі сутки пішли після операції. Операція була десь хвилин двадцять, недовго. І після цього вас повинен, повинен хтось із вашої рідні забрати з лікарні, вас самих не відпустять. Ну, якби якісь ускладнення, тоді вас залишають на сутки чи на скільки там. А якщо ускладнень ніяких, ви йдете додому і далі вам дають інструкцію, що робити, як робити, коли робити. Якщо якось у вас є ускладнення, щось ви почуваєтесь не так, вам дають номера телефонів, куди вам потрібно з цим зв'язатися. І саме головне, що хочу сказати, що вся ця операція, вона безкоштовна. І тепер ви спитаєте, що з роботою. Да, я працюю по вихідних, суботу, неділю. Я взяла відпустку на ці дні, на суботу і неділю. Думаю, якраз мені дві неділі хватить на реабілітацію. Але, але я була дуже здивована, мені лікар дав лікарняний на чотири неділі. І цей лікарняний оплачується, ну, вроді би, п'ятдесят процентів. Ну, коли заплатять, не заплатять, тоді я вам щас, тоді я вам розкажу. Тому е, свою відпустку я ліквідувала, і тепер у мене цілий місяць лікарняного. Розповідаю я вам про свою операцію уже на п'ятий день після операції. У мене все добре, з рукою порядок, але я хочу сказати, у мене повинен був бути екзамен по англійській мові якраз на другий день після моєї операції. І я думала, що я буду писати, екзамен був письмовий. Але я потім взяла, добре, що додумалась, перенесла його і здала раніше, тому що я думала, ну та що там розріжуть, я якось буду писати. Ага, рука неспроможна, недієспособна, перші два-три дні ти нічого нею робити не можеш. Тому добре, що я все перенесла, екзамен здала, з рукою на даний момент все добре, і я на лікарняному. А це ми вибрались трошки на природу, сидимо біля водички, відпочиваємо, уже даже можу тримати в руках телефон. Різати такого нічого не можу, чашку ще тримати не можу, ну, отака ситуація.
А це у нас усю недільна їда, покажу вам, що готують. Отакі оці шарики, вони, це такий порошочок, який заливається кип'ятком, робляться шарики, запікаються, дуже смачні, і з чого не знаю. Це картошка, яка пеклась із качкою, а потім її ще запікали в качиному жирі у барбекю. Дуже смачна вийшла. Там он пастернак запечений ще, лукові кольця є запечені, отам на тарілці лежить то йоркширський пудінг, а то я вам покажу барбекю, де ми робимо, то стоїть в углу. І що? Оскару дуже смачно пахне, йому качка, він чує на ніс. І ось вона, качка запечена вийшла, дуже гарна і дуже смачна, тому що я вам розповідаю це вже, коли ми її з'їли. Ну, ось така недільна їда, яку готували, розповіла вам, показала.
І ще покажу, як отримуємо ми ліки. Ось так вони запаковані. Це ті ліки, які ми сприймаємо, приймаємо регулярно. Ми їх отримуємо безкоштовно. І зараз ми не ходимо за ними в аптеку, ми заказуємо їх через почту. Вони самі зв'язуються з лікарем, виписують рецепт і нам тільки ось відправляють, і ми отримуємо їх вдома.